Доброго ранку. Як у вас настрій?
Хороший.
Хороший настрій. Чудово. Сьогодні ми з вами продовжимо тему, вірніше, завершуємо тему «Цілюща любов». І сьогодні частинка третя нашої теми. Пам'ятаєте, ми дві суботи підряд говоримо про те, як рани Ісуса Христа можуть зцілити нас. Так? Здавалось би, комусь це не зрозуміло, але це дійсно так. Дуже часто Божі істини важкі для нашого розуміння, так? Але треба їх приймати, тому що вони дійсно нас зцілюють. Отже, цілюща любов. Ми говорили про те, що Ісус Христос прийшов і віддав своє життя заради того, щоб ми мали спасіння і здоров'я фізичне і духовне. І біля Христа ми отримуємо зцілення. Рани Спасителя дарують нам здоров'я. Здається, логіки людської в цьому немає. Як можуть чиїсь рани дати нам здоров'я? Але це така Божа загадка для кожного з нас, Божа така таємниця, яку важко зрозуміти. Можливо, вас принизили, або, можливо, вас образили. То прийдіть до приниженого Христа, і ви знайдете втіху. Як ви думаєте, Ісус розуміє тих людей, яких хтось принизив? Розуміє, тому що Він сам це пережив. Ісус розуміє, що таке, коли тебе ображають, не поважають, роблять тобі зло, все роблять для тебе погане щось, так? Ісус це все розуміє, тому що Він це все пережив. І сказати, що Бог нас не розуміє, не можна. Бог нас дуже добре розуміє і співчуває, як ніхто у цьому світі. Якщо ви страждаєте від безсилля і фізичного болю, прийдіть до стражденного Ісуса, і ви знайдете силу. Бог пережив страждання, і Він витримав із силою це все. І Він з нами може поділитися своєю силою, якщо ми будемо до Нього звертатися в наших труднощах, переживаннях чи хворобах. Коли ви не бачите виходу із якоїсь ситуації, що склалася, або життя втратило сенс, буває таке в людей, так? Майбутнє здається безнадійним. Прийдіть до Христа і знайдете надію. Якщо ви відчуваєте провину або страждаєте від докорів сумління, прийдіть до Ісуса, і ви почуєте: «Прости їм, бо вони не знають, що роблять». Бачите, будь-яка людина, яка не має надії, яка не має сенсу, яка страждає, яка сумнівається, будь-яка людина може прийти до Бога, і Бог кожну людину прийме, допоможе і підтримає. І в хворобах наших також.
Сьогодні рани Христа дарують зцілення всім, хто приходить до підніжжя Христа і цінує Його великий подвиг. Дійсно, люди, які приходять до Ісуса Христа, приймають Ісуса Христа, думають про Нього, дякують Йому за Його жертву. Вони мають полегшення не тільки духовне, а мають полегшення реальне в фізичних хворобах своїх. Так? І ще Бог продовжує життя таких людей, які є люди з дуже страшними хворобами, смертельними, продовжують жити, тому що Бог їм дає це полегшення, зцілення і допомогу людям, які приходять до Христа. Сила божественної любові і у всій своїй повноті та глибині розкривається в розп'ятті невинного Христа та зціляє кожного, хто цінує її. І якщо навіть хтось із вас, можливо, ми не отримаємо зцілення фізичного тут на землі, ми отримаємо зцілення і вічне життя у вічності. Це досить приємно знати. Однак пророк Ісаїя ставить запитання, але є ключове запитання, яке може вирішити долю, чи отримаємо ми це зцілення, чи не отримаємо. Ісаїя пише: «Хто повірив тому, що почув від нас? Кому відкрилася сила Господньої руки?» Що він хоче сказати цим запитанням? Що це все, що ми говорили вище, це все отримає людина, яка що робить? Яка повірила в це, яка дійсно повірила в силу Божої руки, повірила, що це Господь може зробити. Тому що якщо ми в це не повіримо, то ми не прийняли Бога в своє серце вірою, і ми не отримаємо того всього, про що ми тільки що говорили. Тому це ключове – повірити і прийняти ці жертву Ісуса Христа, Його руки, Його любов, Його рани, що Він зробив заради нас. Зараз розглянемо, трошечки відволічемося від Ісуса Христа і розглянемо історію. Це справжня історія, і фотографії, які ви бачите, це справжні фотографії. Холодного січневого ранку у 2007 році у підземному переході метро Вашингтона непримітний чоловік зі скрипкою грав приємну мелодію. Я думаю, ви знаєте, в будь-якому переході в великому місті можна зустріти вуличних музикантів. Ось був один із таких вуличних музикантів. Сильно на них звертають увагу люди? Багато їм допомагають? Не дуже, так? Цікаво, що за цією ситуацією слідкували камери і фотографували. Це справжні фотографії, і вони зробили висновок. Протягом 45 хвилин цей чоловік грав без перестанку на скрипці. Але за цей час близько 2000 людей пройшло повз нього, і лише 6 людей зупинилися на хвилинку, щоб послухати його гру.
Близько 20 людей дали гроші на ходу, не зупиняючись, кинули гроші. І скрипаль заробив 32 долари і не отримав жодного оплеску. Ніхто йому навіть не поаплодував. 32 долари за 45 хвилин він отримав. Ну, для вуличного музиканта це, мабуть, звичайний день справа. Але справа в тому, що це не просто був вуличний музикант. Того ранку в підземному переході грав один із найвідоміших скрипалів Джошуа Белл. Він відомий по всьому світу, він і в Києві бував, і по всіх країнах у нього гастролі, він їздить по багатьох країнах. І таким чином газета «Вашингтон Пост» проводила соціальний експеримент, присвячений сприйняттю, пріоритетам і уподобанням містян. Такий був експеримент. Він взагалі дуже відомий, талановитий, всесвітньо відомий скрипаль. Він зіграв один з найскладніших творів Баха. Він грав на скрипці Антоніо Страдіварі 1713 року, ну, стара скрипка, так, яка коштує 3,5 мільйонів доларів. Йому довіряли навіть цю скрипку. Тобто це дуже відомий такий скрипаль. Але, як бачите, його не впізнали. Так? Цей скрипаль Джошуа Белл за 2 дні до цього експерименту в метро давав концерт у Бостоні, де був аншлаг, був повний зал. Квитки на цей концерт коштували 100 доларів, і цей зал був повний. Але цікаво, що лише одна дівчина, ось це справжня фотографія, ось вона тут стоїть, одна дівчина тільки з усіх перехожих впізнала його. Із тих 2000 людей, які пройшли поряд. Вона впізнала музиканта і залишалася його слухати виступ до кінця, поки він грав. Тільки одна людина. Ось така історія. Цю історію можна знайти в інтернеті, ще є багато фотографій про це. Цікаво, що ось його такого відомого і не впізнали, тому що він був не на сцені, не на концерті, так, а тут просто в переході. І багато людей пропустили можливість послухати такого всесвітньо відомого скрипаля безкоштовно, так? <laughs> Тому що треба було йти до нього на концерт. Вам це нічого не нагадує? Про Ісуса Христа. Його також, це був Бог, Господь, який прийшов на землю, і його не впізнали. Сьогодні Христос також відтворює незрівнянно прекрасніші звуки любові на своїй скрипці.
Ісуса любов, вона теж порівнюється з такою музикою, дуже приємною, так, яка утішає і підтримує кожного. Його мелодію чути всюди. Вона відкривається нам через природу, Його провидіння і турботу в нашому житті, але найбільше через Святе Письмо. Його любов відкривається, так, як отей талант того чоловіка з музики, скрипки, так само Ісус Христос, Його любов відкривається. І треба нам почути цю мелодію любові Ісуса Христа в природі, в Слові Божому, в Його турботі, піклуванні і любові до нас. Важливо нам помічати це, що Бог для нас робить, так? Як помітити талант ось того скрипаля. Виникає запитання, чи чуємо ми цю прекрасну мелодію? Чи, можливо, ми настільки обтяжені турботами, що нам не вистачає часу зупинитися і відкрити Біблію і насолодитися мелодією любові? Дуже часто потрібно нам зупинитись, так? І прислухатись до Бога. Незабаром звуки скрипки замовкнуть, настане тиша, але сьогодні ще є час прийти, щоб знайти біля Христа зцілення. Його ранами ми оздоровлені. Тому я закликаю всіх нас зупинятися, прислухатись до Божої любові, приймати її, дякувати і приходити до Христа в молитві, у вивченні Його Слова, щоб використати оту можливість спасіння, яку Бог нам подарував, щоб не пропустити її, так? Щоб не пройти мимо цієї музики, а прийняти її. Це дуже важливо для нашого фізичного і духовного зцілення і для вічного життя. Тому я бажаю вам бути здоровими і вдячними Господу за Його дари.